Алоха, дорогенькі, алоха! І в мене одразу до вас питання. Яка локація вам спадає одразу на думку, коли мова заходить про Сталкер? Наприклад, у мене саме кордон, адже в ній розробники передали усю романтику зони, її місцевий колорит, її приємні моменти, коли ви зможете посидіти разом з іншими сталкерами, послухати гру на гітарі, послухати анекдоти чи інші місцеві байки. Але я не уявляю собі кордону без такого значимого і легендарного персонажу, як Сидорович. Саме той хитрий торговець, який укладає лише вигідні угоди. Відіграючи роль за скіфа, ви також можете отримати цей статус. Але якщо виконаєте особливе завдання від нього. З вами, як завжди, Сет. Зараз усе покажу. Є якесь особливе завдання.
Задачка із зірочкою знайдеться для мене і оплатою відповідною.
Так, тут лихач один, Джгут, думає, що він велике начальство. То на постачальників моїх вийти намагається, то новачків вербує, зараза. І все це у мене під носом, ніби я тут для краси сиджу. Такі розумники завжди погано закінчують. Потрібно, щоб цей не став винятком. Візьмешся?
А просто поговорити не пробував?
Отак одразу на той світ? А поговорити з ним не пробував?
Сиджу тут, старий пень, і не знаю, як вирішувати проблеми. А виявляється, можна було просто поговорити. Та ти що? Пояснюю, це він мав поговорити зі мною, перш ніж робити справи у моєму селі. Тоді мав би шанс. Коротше, миротворець, береш завдання чи ні?
Ну добре, беруся.
Візьмусь. Де цього жгута шукати?
Почни зі свиноферми. Мені сказали, що він там часто крутиться. Дізнайся, що він задумав. А потім приший. Зрозумів, так? Ну тоді рухайся.
Так як і казав Сидорович, ми підемо до свиноферми. І тут на нас чекають мутанти. Кабанчик.
І плоті. Ага, розібралися. Тепер у нас з'явилася зона пошуку. Хм. Давайте зайдемо сюди. Так. Ага. Мабуть, мутанти порвали цього жгута. Зазирнемо до нього у кишені, і у нього є ка пе ка. Тепер у вас на мапі з'явилася хованка жгута. І також можете почитати переписку з деяким шведом. Жгут. Слухай, мужик, я подумав над твоєю пропозицією. Коротше, я в ділі. Швед, оце вже серйозна розмова. Разом ми Сидора точно на місце поставимо. Жгут, ага. Де там ваша торгова точка? Товар куди тягнути? Швед, у західній залізничний тунель. Знаєш це місце? Жгут. Та наче знаю. Лише спочатку прогуляйся своїми старими схронами. Може, щось корисне на продаж знайдеться. Що там у вас з охороною? Сподіваюся, підготувався? Швед. Так, знайшли трьох добровольців. Скоро ще кілька людей підтягнуться. Потрібна допомога. Можемо відрядити людину. Жгут. Е, що ж, не густо. Краще при собі тримайте. Точку обороняти треба. І людей треба більше. Пошукаю когось у селищі.
Прийом, Скіф. Що там по жгуту?
Схоже, у тебе з'явились конкуренти. Жгут мертвий. Мутанти розірвали. У ка пе ка переписка про торгову точку у тунелі табору.
Так і знав. Коротше, мандруй туди і зачисть цю лавочку нахрен, щоб у інших навіть бажання не з'явилося. Нагороду потрою.
Ну що, час розібратися з цими торговцями. Дісталися до транспортного тунелю. Заходимо.
Знаєш, я тут подумав. Тунель хороший, легко захищати. Але якщо кинуть гранату, то вдарить нас жорстко. Відлуння у цій трубі дуже потужне.
Аго, чуєш, що кажу?
Угу, угу. Слухай, ну давай Жгут повернеться, тоді й поговоримо. Щось він на зв'язок не виходить. А як щось сталося?
І тут тепер є декілька шляхів виконання цього завдання. Можете, як вам і казав Сидорович, одразу їх винести.
Прийом, Скіфе. Мені тут сорока на хвості принесла, що в нас на кордоні другий стрілець з'явився. Тримай нагороду. Надійних людей я поважаю. Так тримати.
Ага, ось і винагорода. І дійсно, ці сталкери планували торговлю розвести, тому що у них тут дійсно є деякий невеличкий запас. Другий варіант, ми все ж таки поговоримо з ними.
Ти куди? Яка у тебе справа?
Вован, давай без загонів. Він сам, а ти за метр від мене. Сталкере, ти поговорити хотів? Підходь. Здоров, сталкере! Шукаєш чого? Краще приходь пізніше. Буде на що подивитись, так би мовити.
А, що, крамницю плануєте?
Чув, тут буде торгова точка.
Усе так. Звідки знаєш, якщо не таємниця?
ка пе ка Жгута.
З ка пе ка Жгута. Його вбили мутанти на свинофермі.
Ах, бляха, щоб його. Краще б Льоха пацанів із собою взяв. Шкода. Тяжко без нього буде. Дякую, що повідомила. Ну і що не впадло було сюди прийти.
Це ще не все.
І ось тут з'являються іще варіанти. Можете напасти, а можете хотів вас попередити.
Сидорович найняв мене вас прибрати. Я цим займатись не хочу, але він найме іще когось. І не одного. Тож валіть звідси.
А, чорт. Знав, що цей жирний павук нам спокою не дасть. Але не очікував, що пронюхає про нас так швидко. Дякую за попередження, сталкере. Тримай купони на подяку. Але ми не підемо. Скоро до нас народ підтягнеться. Багато хто хоче монополію Сидора зруйнувати. Ми встоїмо. Маємо встояти.
Ну-ну. О, і вручає нам декілька купонів. І тепер, коли ми будемо виходити з тунелю, нас перестрінуть наймані сталкери.
Сидорич, прийом! Скіф вийшов. Стрілянини не було. Зрозумів. Починаємо. Брате, останній шанс. Або ти з нами, або покладемо тебе разом з цими баригами.
Ну що, захистимо цих торговців? Це ваші похорони.
Або я покладу вас.
Зрозумів. Пацани, працюємо.
Дякую, сталкере. Дякую, що став на наш бік. Сидор, падло! Війну готовий почати, аби свій трон ні з ким не ділити. Все, треба валити звідси. Але ми повернемося. Підготуємося та повернемося. Треба на кордоні щось змінювати.
І також дає нам купони. До речі, Сидор буде незадоволений нашим рішенням.
Прийом, Скіфе. Вирішив у героя пограти. Ну, будь по-твоєму. З таким ставленням до справи та вибором друзів ти довго не протягнеш. Я навіть переживати не буду. Зона сама все зробить.
Просто так він вам цього не забуде.
Подивіться, хто прийшов. Кинув із замовленням і не побоявся сюди явитися. Сміливо, сміливо. Ну що ж, я теж вважаю, що розбіжності не повинні заважати торговим відносинам. Кажи, чого хотів.
Також варіант, ви можете все ж таки допомогти цим найманим сталкерам.
Добре, я допоможу Сидоровичу.
Правильний вибір. Пацани, працюємо.
Прийом, Сидоровичу. Так, зачистили. Більше докучати не будуть.
Оп, а ось і купони капнули. Приємно працювати з діловою людиною.
Ага. Ну, маловато, але все ж таки дають вам купони. Але для отримання більше купонів, і якщо у вас хитрий склад розуму, як у самого Сидоровича, то після того, як попередили шведа, можете просто-напросто їх знищити.
Тримай нагороду. Надійних людей я поважаю. Так тримати.
От. А як ви вчинили в даному разі? Чи допомогли Сидоровичу зберегти його торгівельну монополію, чи навпаки, намагалися йому завадити? А наразі це все. З вами, як завжди, був Сет. Усім дякую за увагу. На все добре.